Новини на телеканалі «Еспресо». Мене звати Андрій Сайчук. вісімдесят вісім ворожих безпілотників знищили наші оборонці неба цієї ночі, повідомили в повітряних силах. Загалом росіяни запустили сто п'ятдесят два дрони. Також атакували двома балістичними ракетами «Іскандер-М». П П О працювало на півночі та сході країни. Влучання зафіксували в десяти локаціях. І вже двоє загиблих в Херсоні. Вранці російські терористи скинули вибухівку з дрона на зупинку громадського транспорту. шістдесятип'ятирічний чоловік отримав травми, несумісні з життям. Чоловіка сімдесяти років ушпиталили, повідомили в прокуратурі області. А опівночі росіяни атакували корабельний район міста. З-під завалів будинку дістали тіло чоловіка. Також внаслідок атаки постраждали дві жінки шістдесят дев'ять та п'ятдесят років та вісімнадцятирічна дівчина. Вони в лікарні. Двоє людей постраждали в Сумах внаслідок російської атаки. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації. Зранку окупанти вдарили дронами по цивільній інфраструктурі у Зарічному районі міста. Внаслідок влучань пошкоджені житлові будинки. Також під обстріл потрапив тролейбус. Водійка транспорту та пасажир постраждали, їм надали медичну допомогу. Через атаку в Сумах фіксують проблеми з електрикою.
Ті два вибухи, які ви чули в місті, це була атака ворожих безпілотників по об'єкту інфраструктури. На місці працюють всі відповідні служби. Також поруч в багатоквартирному будинку повилітали вікна. За попередньою інформацією, поранених або загиблих немає.
Пункти незламності працюють цілодобово у Шостці на Сумщині. Як повідомляють в Державній службі з надзвичайних ситуацій, люди приходять зігрітися, поїсти та випити гарячого чаю. Рятувальники готують їжу для населення в польових кухнях. Нагадаю, після масової атаки в місті фіксують проблеми з подачею світла, газу та води.
А це ви в палатки будете вечеряти чи додому підете?
Додому, я й собі сусідки.
На обід ви сюди приходили?
Да. І завтра прийдемо.
І що було?
Гречка була з м'ясом. Во.
Можете подивитися.
Угу. Це ви кому взяли?
А сусідка в мене інвалід. Вона не прийшла, бо вона з паличкою. Себе і ще, ну, двоїм сусідям і себе.
Енергетичну та залізничну інфраструктуру Полтавщини також атакували вночі окупанти. Про це повідомив очільник області Володимир Когут. У Полтаві пошкоджене локомотивне депо, тягові підстанції та рухомий склад, також понівечена станція енергопостачання. Більше про наслідки розкаже кореспондентка Анна Морозова. Вона з нами є наживо. Аня, тобі слово.
Вітання з Полтави. Спочатку маю сказати, що внаслідок нічної атаки росіян по Полтаві обійшлося без жертв і постраждалих. Як зазначили, у Полтаві пошкоджені локомотивні депо, станції енергопостачання, тягові підстанції, також пошкоджені адміністративні та складські приміщення. Внаслідок ударів виникли пожежі, які оперативно рятувальники ліквідували вже на місцях. Вже зрання було задіяно десь із півсотні рятувальників і навіть пожежний потяг. Також ушкоджень зазнав один із енергетичних об'єктів, і без енергопостачання наразі перебувають двадцять вісім юридичних і понад тисяча приватних е, побутових споживачів. Крім того, уламками пошкодило і, е, як я зазначила, вагони Укрзалізниці, через що сьогодні є зміни у курсуванні потягів, зокрема за семи напрямками потяги взагалі скасували, а за деякими змінили у часі, а також у локаціях, де ті зупиняються. Але зрання вже на місцях працюють штаби ліквідації наслідків, енергетики працюють із мережами живлення і поступово відновлюють відповідно електрику. Фахівці допомагають мешканцям тих районів, де відповідно були прильоти. Критична інфраструктура потроху відновлюється, і Полтава продовжує працювати.
Дякуємо, Анна, за цю розповідь. Анна Морозова, наша кореспондентка, до нас включається з Полтави наживо. Ну, а ми рухаємося далі. Росіяни вдарили дронами по цивільному підприємству в Харкові. Про це повідомили у Державній службі з надзвичайних ситуацій. Вночі понад двадцять п'ять ударів зафіксували в Немишлянському районі міста. Внаслідок атаки зайнялася пожежа на підприємстві. Також дрони обстріляли індустріальний район. Інформацію щодо постраждалих ще уточнюють. Телеканал «Еспресо» та благодійний фонд «Весна» просить долучитися до масштабного збору для закупівлі критично необхідного обладнання для третьої штурмової, сорок сьомої, сто десятої та сто п'ятдесят дев'ятої механізованих бригад. Ми збираємо на дрони, реби та пікапи, без яких виконання бойових завдань сьогодні неможливе. Це шанс для військових повернутися живими. Наша ціль – шість мільйонів гривень. Захистимо тих, хто захищає нас. Словаччина передасть Україні новий пакет військової допомоги. Про це повідомив міністр оборони Денис Шмигаль після зустрічі з міністром оборони Словаччини Робертом Калиняком. Глави урядів підписали угоду про передачу Україні обладнання нелетального призначення, зокрема інженерну та будівельну техніку. Словаччина передасть машини Божена, комплекси для розмінування та засоби для медичної евакуації. Це всі новини станом на зараз. Більше вже дізнаєтеся в наступних випусках новин.